Сьогодні у Києві високі гості, зокрема британський прем'єр, міністр оборони Італії. І в цей час росіяни українську столицю атакують шахетами буквально кілька хвилин тому пролунали потужні вибухи, працювали системи ППО і. Столичний голова повідомляв про те, щоб усі кияни залишалися в безпечних місцях, тому що ворог атакує шахедами українську столицю. І на фоні всього цього знаєте, з'являється безліч повідомлень. Про ну по перше, там кіт Келох сказав про 100 днів, так, за які може бути досягнута мирна угода. За телеграфу супроводжуючи в очевидці, візити британського прем'єра, пише про миротворчі контингенти, варіанти їхнього розгортання в Україні. А а Марко Рубіо, кандидат на посаду Держсекретаря Сполучених Штатів, напередодні заявив про те, що на поступки зараз доведеться піти і Росії, і Україні. І це при тому, яка зараз ну, надзвичайно складна ситуація на Сході. Знаєте, здається, дві паралельні реальності. Медійно підготовка якась до перемовного треку, і навіть встановлення знаєте, після 24 годин інші дедлайни, якісь встановлюються вже в 100 днів, але вони встановлюються і вони артикулюються поважними особами. А паралельно з цим ми е, зараз чуємо вибухи за нашими вікнами, і ми бачимо, розгортаємо карту Діпстейт, бачимо наскільки загострюється ситуація на лінії фронту. От як все це ви можете прокоментувати, наскільки те про що зараз гучно. Заявляють представники адміністрації Трампа, це реалістично в плані досягнення ну якоїсь угоди і припинення вогню? Я впевнений, що це реалістично, але е, заява майбутнього держсекретаря, якщо це дійсно станеться, вона е, доволі глибока. Він повідомив про те, що е, насправді сторонам підеться, е, доведеться. Піти на поступки всім, включно Сполученими Штатами Америки. Також він зазначив, що Україна занадто велика, щоб ворог міг її проковтнути. Російська Федерація, але з іншого боку, він зазначив, що Україна станом на сьогодні не готова до того, щоб збройним воєнним шляхом відкинути ворога на кордони там 2022 року, чи тим паче 1991 року. Він зазначив Марко Рубіо, що Україна понесе Сла надзвичайно великі втрати, і поколінням українців доведеться відбудовувати Україну, і це дійсно ті реалії, в обличчя яких ми маємо дивитися відверто і сміливо. І сьогодні, спостерігаючи за реакцію українців на відхід Байдена від справ, фактично він попрощався. Я бачу, що українці знову хитнулись в, іншу, в інший бік від любові до Трампа і. Вичайсь Байдена від любові до нього, до його адміністрації, від подяки за все, те, що було зроблено, до фактично вже таких ну зверхніх і образливих навіть конотацій в його бік. Я хочу, щоб ми з вами адекватно розуміли, що політика Сполучених Штатів Америки це гра довгу, і коли ми бачимо зміну президентів, це не означає, що принципово буде змінена сама ідеологія, сама сам основний. Кінцевий е, продукт і е, основна кінцева мета сполучених штатів що може змінитися, можуть змінитися підходи. Тобто щось стає швидшим, щось уповільнюється, і війна в Україні станом на сьогодні оголошена вже майбутнім точно президентом Сполучених Штатів Америки, який чекає наурації, як така подія, яка йому заважає фактично реалізовувати ті цілі, які в нього є. І для того, щоб реалізувати це, Трамп вживає різних заходів. Тобто, з одного боку, це певний тиск на Російську Федерацію з іншого боку, це певний тиск на українську сторону. І ми бачимо, що насправді цей тиск відчувають і наші чиновники, в тому числі, але це і побудова запасних варіантів. І для Дональда Трампа, очевидно, є прийнятною або можливою сценарій, коли він не домовиться. Адже ми усвідомлюємо, що Дональд Трамп не може сказати Зеленському, зупиняйся, не може сказати Путіну зупиняйся, і всі зупинились. Це ілюзорний сценарій. Тому адміністрація Трампа готується до різних сценаріїв. Вже повідомляв на своїх ресурсах про те, що в американському інституті підприємництва є навіть аналітична довідка про те, що буде, якщо війна в Україні триватиме до 2029 року. Скільки це коштуватиме Сполученим Штатам Америки? Цей інститут наближений до республіканської партії і відповідно, ми розуміємо, що і такий сценарій розглядається, і тому мене як громадянина турбує це. І е, я впевнений і мені хочеться, щоб все ж таки влада України е, почула і зрозуміла, що сьогодні так ми не можемо витребувати все те, що ми хочемо, і завершити війну, так як нам це здається. Справедливим ми повинні приєднатися до тих ініціатив, які є в Дональда Трампа, продовжувати стратегічне співробітництво. Адже в перспективі стратегічно ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки опонують Російській Федерації, і якщо ми залишимося в полі зору Сполучених Штатів Америки, то повернення кордонів можливо, але не прямо зараз. Ви звернули увагу на цікаву тенденцію зараз. Критика Джо Байдена? Ну, ми ж пам'ятаємо зачарування Джо Байденом, коли він під звуки повітряної тривоги вибухів приїхав до Києва, зустрівся з Зеленським. Зараз шалена критика, і зараз ну, таке ж саме велике очікування і зачарування певним чином, може навіть бути Дональдом Трампом. Наскільки це небезпечна зараз тенденція? Це небезпечна тенденція в цілому в Україні в Україні і в Україні очікування да, так, завищені очікування вони завжди небезпечні, фантазії завжди небезпечні. Відсутність е, аргументів завжди небезпечна, але на жаль, ми з цим зробити нічого не можемо. Я пам'ятаю, коли приїжджав під час такої реально дуже страшної ситуації. Джо Байден тоді був була перекрита столиця. Ніхто не знав, що відбувається. Я теж тоді потрапив у затори, спізнився на роботу на 2,5 години і навіть записав тоді відео, а що відбувається? Ну тобто, могли якось там повідомити, десь шляхи перекрити, щоб люди могли проїхати. І тоді я пам'ятаю, як українці шалено напали, зокрема на мене, з коментарями, та що ти там верзеш? Та це найвища людина, та це. Та це наша надія, та це та хто ти такий? Ну так було, насправді. 20 лютого 2023 року. Так. Так. Так було так, і, так, і так, сьогодні. Ми так. бачимо, що люди е, качаються в інший бік. У 2022 році, я коли записав відео про те, що всі обожнювачі Зеленського е, повішують на нього всіх собак, і цей час буде. І от, ми бачимо, цей час настав українцям. Потрібен винний, і ми це бачимо. І оцю тенденцію, поки ми не знімемо, і поки політики не будуть грати на ній, а вони грають. І Запущений процес виборів показує, що сьогодні кожен, хто виходить в ефір, намагається зіграти на протестному електораті на протестних настроях. Тобто, оця ідея стадіон, так стадіон. Давайте знайдемо одного винного, повішаємо на нього все, і на підставі цього виберемось. А потім подумаємо, як ми будемо управляти державою. Насправді, оце те, що мене турбує, українці. Ми, не, перероб, ми не, не зможемо вплинути на середньозваженого українця, який і втомився, і наляканий, і хоче завершення цього всього. От я сьогодні проїхався центром, ну там там перекрито все, ми розуміємо, Ну паралельно з цим навіть деякі патрулі стоять, перевіряють, тобто люди навіть. На це дивляться, що є ТЦК, і, і, і все це дратує людей. Звісно, що війна це таке життя, і ми маємо його приймати. Проте паралельно ми повинні усвідомлювати, що не можна діаметрально протилежно сьогодні переключатись на іншу людину і вішати на неї всі наші надії, і сподівання, бо буде розчарування знову. До речі, якщо ми повернемося вже до нової команди, до нової американської адміністрації від команди Трампа так само ж пролунали тези про те, що Україні варто знижувати мобілізаційний вік. Майкл Волз зробив таку заяву. В чому її небезпека, як гадаєте? Ну президент вже відповів про те, що захід має свої там зобов'язання щодо постачання зброї високотехнологічної виконувати, тому що зараз бригади є в бригади, не оснащені західною зброєю. Але от знову ми спостерігаємо цей певний пінпонок, який був і під час адміністрації Байдена. До речі, ну, фактично одночасно і від Салівана, і від Вотса пролунали заяви про зниження мобілізаційного віку. Про що це свідчить? Це теж такий певний елемент тиску. А це наступність дій адміністрацій. Тобто, коли ми маємо справу з Сполученими Штатами Америки, ми не маємо справу з моделлю, яка є в Україні. Тобто, от поспостерігайте, як в Україні відбувається: приходить один президент, повністю все змінюється. Чиновники змінюються, ну там плюс-мінус змінюється курс, все те, що було попередніки, це все неправильно. Потім знову приходить новий і, і, і так далі. І ми отакими от п'ятирічними. П'ятирічками живемо, і це проблема для нашої країни. Насправді немає наступності. Кожен наступний президент, кожна наступна команда, приходить на знищені і тотальні критиці всього, що робили попередники. А в Сполучених Штатах Америки відбувається не так. Тобто, президент це важлива персона, але поряд з президентом існують запущені програми, реалізація яких інколи триває по 100 років, а то навіть і більше. І коли ви відкриєте. Там книгу Демократія в Америці Токвіля, То ви побачите, що написане там, що в 1860-х роках реалізуються сьогодні Сполученими Штатами Америки. Тобто, все те прописане, воно довгостроково запущене в реалізацію. І 18 років це фактично ми чуємо і від адміністрації Байдена, і від адміністрації Трампа. Для Байдена то була ідея пов'язана з тим, що не не вистачає ресурсів і, будь ласка, ви маєте мобілізувати. А для Трампа тут мобілізація мобілізація річних Вона я думаю, що грає на запасний варіант. Запасний варіант того, що війна в Україні може не зупинитися, і Трамп запускає всі ці процеси завчасно. Тобто, подивіться, спочатку аналітичний інститут Трампа розробляє скільки буде коштувати Америці війна до 29-го року. Потім Трамп тисне на Країни НАТО і говорить що піднімайте, будь ласка, до п'яти відсотків свої оборонні бюджети. І Шольц там трішки там в істеричній манері сказав, що він нічого робити не буде, але будуть вони робити, бо Америка вміє тиснути. Паралельно з цим адміністрація Трампа каже, що, будь ласка, 18-літні мають бути мобілізовані в Україні. Тобто, всі оці кроки, як на мене, вони говорять про те, що поряд з. Абсолютно е, важливою темою зупинки бойових дій паралельно, синхронно з цим розробляється модель, і, і не просто оця модель, вона реалізується. Модель продовження війни в Україні. Ну а чи добре це для України? Звісно, що це погано. Подивіться, яка кількість людей виїхали з України, і е, розмови про мобілізацію 18-літніх тільки. Посилять міграцію людей це погано для нашої держави, і так на підконтрольній території небагато людей. Що буде, коли і залишки людей повиїжджають. Ну для мене важко це уявити. Проблема ж в тому, що ми то потім збагатимось, як казала Елі Лібанова, там мігрантами до нашої країни. Але ці люди вони не будуть ні розвивати мову, ні культуру, ні, ні державні інституції. Це принципово інше, і я боюсь, щоб не вийшло так: що те, за що ми боролись, воно по факту буде непотрібне частині країни, це теж проблема. До речі, про це конкретніше далі поговоримо в конкретних цифрах, зокрема скіль, наскільки збільшилися і посилилися ці міграційні процеси, зокрема у минулому вже 2024 році. Я про те, що наша ж влада так само має прораховувати моделі, що війна не закінчиться у 2025 році, що може ще довго доведеться воювати і ухвалювати якісь адекватні рішення в раду. Пан Гетьманцев вніс законопроект про оподаткування всіх посилок, які йдуть, за кордону, ну ініціатива розписана про те, що оподаткування ПДВ всіх посилок із за кордону незалежно від вартості. Візнами, то з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товару перевищує 150 євро. Але військові аналітики. Уважно поставилися до цього законопроекту. І от, зокрема, наприклад, військовий кореспондент Богдан Мірошников пише про те, що ця ініціатива дуже буде шкодити армії. 10% відсотків візними то ПДВ нараховуються на всю суму посилки із візнимиту. Тобто, ви закупили комплектуючих. Пише він для ФБІ на аліку на 100 баксів. Заплатили податків ще на 32 бакси. Маємо здорожчання на 32%. Кінець цитати. Це я, от лише в цій частині. Плюс ще екіпірування і так далі. Цей перелік можна продовжувати до безкінечності. Взагалі, народні депутати вони розуміють, що йде війна, і що потрібно якось ухваленні законодавчих ініціатив керуватися ну, доцільністю певною. Мені е, тяжко коментувати пана Данила Гетьманцева, це доволі як на мене одіозна фігура в українському суспільстві, але чомусь йому дозволяють виходити в суспільство з різними заявами. Знаєте, якби ці заяви звучали не від гетьманцева, то можливо сприйняття їх було б трішки іншим, але наскільки багато ініціатив ця людина вже вкинула в суспільство під час війни, що будь-що що каже Гетьманцев, воно викликає певне відторгнення. І а, думаю, що а, тут має втрутитись і президент, і рада національної безпеки і оборони, тобто зник попередній керівник, і ми якось абсолютно про цей орган не чуємо. Вони повинні давати не не просто правову оцінку, вони. Повинні давати оцінку виконавській дисципліні і структурі влади, тому що деякі депутати, деякі чиновники поводять себе абсолютно неадекватно до того стану, в якому перебуває наша країна. Відчуття таке, що вони не розуміють, що над людьми літають дрони, що воюють військові. Вони не усвідомлюють, в якому стані перебуває середньостатистична людина в Україні. Ну, коли ти знаєте живеш у власному будинку і в тебе там укриття, і в тебе там всі Генератори і купуєш товари в самому крутому магазині, в центрі столиці, то ти звичайних людей не бачиш, і в тебе відчуття, що все не так і погано. Ні, насправді все не так добре, тому що частина українців в цілому живе на зарплату меншу 20 тисяч. Гривен українці постійно донатять збройні сили воюють як тільки можуть, і інколи самі військові говорять про те, скільки коштів у них іде на те, щоб воювати, і при цьому Данило Гетьманцев робить вигляд, що він намагається стабілізувати і нормалізувати країну. Це от коли у нас є пиріг, і не вистачає там якоїсь полунички на цьому пирогові, але проблема з самим пирогом сьогодні, і ніякі полунички його не врятують. Тому я за те, щоб нормалізувати е, країну, я за те, щоб був фінансовий моніторинг, я за те, щоб громадяни легалізували свої доходи. Але я проти того, щоб чиновники, які живуть на нашу, е, фактично за наш рахунок, щоб вони дозволяли собі зверхність до українського народу, це раз. І по-друге, щоб вони приймали рішення. Одноосібно запускали їх і щоб ніхто в державі не міг на них вплинути. От я сьогодні, я, я сьогодні не розумію, хто може вплинути на Данила Гетьманцева. Хто може трішечки пояснити цій людині, що його ініціативи не зовсім адекватні, не завжди адекватні, на мій погляд? Я такої людини, на жаль, не бачу.